Невтомні бджілки-трудівниці із золотавими крилечками дружно гудуть у запашному липовому віті, сповіщаючи світові радісні новини – літо, літечко на часі. Ще далеко до полудня, а вже спекотно. Хоча граливий вітерець приємно лоскоче руки, шию, обличчя, але сонце щедро заливає теплом грядки і усе довкола. Буяє зело. Тремтить гаряче марево над полем, у небесній блакиті тріпоче невидимий жайвір, розсипаючи срібні нотки щирих пісень, що рясно падають у молоді пружні хліба. Дівчина поклала сапку на наступний рядок картоплі і неспішно попрямувала в кінець городу. Величезний розлогий кущ жасмину обдав її духмяним снігом, а на землі цілий килим ніжних прив'ялих пелюсток, дійсно ніби сніг, хоч ліпи сніжки, а то й сніговика. Жасминова віхола летить, осідаючи метеликами в різнотрав'ї луків, що починаються за городами. Усюди сущі бджоли завоювали і цю запашну фортецю, жасмин, і безупинно збираючи пилок, дзвенять хоралами лише їм самим відомих співів. Юнка, задоволено смакуючи прохолоду, напилася води, яка була під кущем у глечику, замотаному в полотняний рушник, полила собі на руки, вмила лице і поставила посудину назад у затінок. Затим, вдихнувши пахощів на повні груди, стала пригорщами набирати опалий цвіт, весело підкидаючи догори. Здалеку здавалося, що то бавиться пустотлива юна фея в білому хітоні, кружляючи в легкокрилому танці з казкового балету. Та це була звичайна земна дівчина в ситцевому сарафанчику, і це була нестримна радість юності, проста радість життя, радість першого кохання, яке оселилося цієї весни в дівочому серці. Нарешті вона присіла на траву відпочити, і їй пригадався весняний вальс із милим. Вони навчалися в одному виші. Навчання важке і складне, особливо для сільських випускників, як уважали окремі батьки та й дехто з викладацького складу. Але то про ледачих, бо і міські студенти не всі прийшли однаково підготовленими зі школи. І не всі аж надто сумлінними стали тепер. Але наша героїня звикла старанно працювати зі шкільної лави, тому й у престижному вузі, куди потрапила майже сама золота молодь, вона мала відмінні успіхи, до того ж гарно танцювала бальні танці. У тому ж столичному закладі хлопці аж умлівали, не зводячи захоплених очей і заздрячи її партнерові та бачачи себе на його місці.
Але пощастить одному, а той уподобав собі іншу, тож кожний із потенційних кавалерів полегшено зітхнув. Не Сергієва Ніка, отже, може, пощастить саме мені. Юнка була оточена увагою хлопців, але серце дівчини спало, вона була лише привітною зі всіма. Аж ось наприкінці другого курсу за Нікою почав упадати високий, спортивної статури красень однокурсник із паралельної групи. Звісно, дівчина й раніше його знала, за два роки бували на спільних лекціях, але й більшого, ніж банальне привіт, не було, хоча їй і перехоплювало подих від отих чудних миттєвостей. Чого б то? Та ну, не на то натрапив, заспокоювала себе, він мажор, не для мене. А вона немов із пісні, очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, русяве волосся до пояса, гнучкий стан, зваби дівочі, утратив парубок голову. Скориставшись відсутністю її партнера в танцях, зламав ногу і батьки забрали додому, Тимур умовив керівника студії дозволити йому стати в пару до Ніки, адже й прийшов сюди саме заради неї. І вони справді були найяскравішою парою. Ці заняття ще більше їх зблизили. Щоправда, юнка й не думала зараз про кохання. Спершу ж навчання, так дівчина була вихована. Але від кохання не сховаєшся, бо як прийде, то всюди знайде. Особливо застане зненацька, коли на нього й зовсім не чекаєш. Нова весна забуяла свіжим цвітом. Коли каштани міста розгорнули смарагдові віяла вирізаного листу і посеред нього зарясніли біло-рожеві пірамідки свічок, а ранні тюльпани запалили вогняною ватрою своїх гарячих келихів, наповнених ущерть весняними чарами, поїхали дві кращі пари до Львова на конкурс бальних танців серед студентства. Однією з них, звісно, були Ніка з Тимуром. Перший день відпочинок після поїздки, тренування о дванадцятій, по обіді екскурсія історичною частиною міста Лева, а ввечері вистава у старовинному театрі надзвичайної краси. Конкурс завтра. Чудові емоції Ніку вже переповнювали, а коли зайшли до свого готельного номера з подругою, юнка аж підскочила від побаченого дива. На її тумбочці ваза з кораловими трояндами. Їх там було багато. Хм, хто ж це так постарався? І як здогадався про те, що саме цей колір мій улюблений, здивувалась Ніка. А я навіщо? Зауважила подруга, загадково посміхаючись. Ніка підлетіла до букета, листівка, а в ній три вічних слова і підпис «Тимур».
У букеті було дев'ятнадцять квіток, аж тепер дівчина згадала, що сьогодні їй виповнилося дев'ятнадцять років. А вона так закрутилась, ще вчора з вечора пам'ятала, а зараз... Від радощів і втоми дівчина, сміючись, упала горілиць на ліжко і почала наспівувати веселий мотивчик. Ось воно щастя. Але нехай освідчиться їй Тимурчику голос очі в очі. У двері постукали, підхопилась. На порозі стояли Тимур, партнер подруги та їхня керівниця танцстудії Людмила Миколаївна. У руках тримала торт. Це вона, як мудра жінка, підказала закоханому юнакові, як здивувати милу, щоб прокласти кладочку до дівочого серця. Увесь сценарій відбувся не без участі і Яни подружки. На прощання Тимур прошепотів на вушко дівчині заповітне «Я тебе кохаю». У конкурсі їхня четвірка не завоювала призових місць, але молодь отримала значно більше – сподівання дива для двох сердець. Після цієї знакової поїздки наші герої стали зустрічатись, а скоро й сесія, літо і канікули, тож пара роз'їхалась у різні сторони. Звісно, вони телефонували одне одному, хоча часто телефон хлопця був просто вимкненим. Ніка, що навіть більше проявляла свою ініціативу, сумувала. А Тимур посеред розлуки, як здавалося дівчині, не завжди був радий, посилаючись на зайнятість та на те, що він заробляє гроші на коралові троянди. Ніка вірила. Ніка сподівалася, що милий скучить і приїде навідати її, бо мамі призналася, що має хлопця. Але мрії не збулися. Літо виявилось для дівчини тривожним. Допомагала батькам по господарству. У селі роботи вдосталь, тож гуляти ніколи. Рідко бігала до ставу купатись, а засмагала на городі на заготівлі сіна. Тимур дівчині збрехав. Насправді він з батьками відпочивав на Кіпрі та в Італії разом із давніми друзями їхньої сім'ї, де зростала донька Анжела, гарна собою білявка. Вона теж була студенткою, на рік старшою за Тимура, а навчалася в Польщі. Діти зналися з дитинства, і батьки давно домовилися їх поєднати у шлюбі та породичатися. Глави обох родин обіймали високі керівні посади у великому обласному центрі, а окрім того, мали й бізнес, мережу магазинів, мали родини квартири в місті, мали й заміські палаци в царському селі. Словом, усе в їхніх руках, своє коло, свої умовності та правила, свої люди. Скаржитись на долю було нічого.
Але ж Тимур у виші перейшов ці умовності, він дозволив собі дівчину з іншого світу. Як буде все? Нова осіння зустріч у столиці все ж була теплою. Тимур хоч і трохи збентежився, але вчасно оговтався. Ніка була щасливою. Зайвого не запитувала, адже прибіг до неї, допоміг поселитися в гуртожиток, обійняв і сказав, що скучив, знову дарував коралові троянди. Усе пішло так, як і було навесні. Зустрічі тривали, і, як здавалося юнці, кохання їхнє цвіло кораловими квітами, на які Тимур не скупився. Проте після чергових поїздок додому Тимур ходив якийсь сам не свій і уникав зустрічей з Нікою по кілька днів. А коли вони все ж зустрічалися на парах, то не кликав дівчину на побачення, мовчки й хутко зникав з аудиторії або посилався на те, що має сидіти в бібліотеці, готуватися до семінару чи що в нього тренування в спортзалі. Згодом укотре просив пробачення з тими ж трояндами, і їхні стосунки поновлювались. Усьому сказаному милим Ніка вірила, і хоча й закрадалася у душу невпевненість, проганяла все недобре та намагалася виправдати його. Заради кохання і коханого вона ладна була на все, а Тимур – ні. Однак слід віддати належне, що юнак хоч і був балованим мами татковим синком, але поводився гідно і не скористався довірливістю сільської наївної дівчинки. Кохання було чистим. Удома відбулось нове промивання синових мізків. Мати підслухала таємні розмови сина з якоюсь дівчиною з універу, а не з Анжелою, а та ще й поскаржилась майбутній свекрусі на незрозумілий холодок у їхніх з Тимуром стосунках і ще повідала про свою вагітність. Відбулася важка розмова із сином. Ти повинен зрозуміти, що нас осудять, а Лозицькі ще й проклянуть за твою зраду. Ми не можемо допустити такого мезальянсу. Хто ми і хто вони? Село, кохання пройде, та й не кохання це, а просте захоплення, а їх може бути багато, бо багато красивих дівчат, але одружишся ти з рівнею. Анжелою, а як ми й домовились колись, так що давай без дурниць, попрощайся й усе забудь, відрубав батько. Усі наші відвернуться і просто засміють, ти цього хочеш, дошкуляла мати. Ми дали слово батькам Анжели, ти ж знаєш, як знаєш і те, що вона тебе любить, і ти ж любив її, а Анжела до того ще й вагітна, добила мати сина зовсім.
Тимур вислухав мовчки, але як відректись від Ніки ще не знав. Так і ходив із важким серцем, рвучи його навпіл. Колись він був закоханий в Анжелу, поки вчилися у школі, а потім вже зустрів волошкові очі, от що робити? Анжела була далеко, Ніка близько. Проти батьків іти теж не хотів, що буде, те й буде. Пливу за течією, бо від долі не втечеш. Кудись та випливу, а може батьки і праві, вирішив Тимур. Напередодні Нового року Аніка дуже чекала цього свята, щоб зустріти його нарешті з коханим, дуже любила це свято з дитинства і вірила, що воно приносить нове щастя. Тимур несподівано зник. Дівчина не знала, чи їй залишатися, чи їхати додому. На дзвінки він не відповідав, тож вона насмілилась зайти до хлопчачого гуртожитку. Юнку ошелешив вахтер на прохідній. Тимур залишив листа, мабуть, тобі, а сам поїхав. Тремтячими руками дівчина розгорнула аркуш. ВИБАЧ, мої батьки цураються невістки із села, тож не бути нам у парі. Мене відправляють навчатись до Польщі, там чекає Анжела. Забудь усе, прощавай. Що ж, сказано все як є. Доля приготувала тобі випробування, з яким треба змиритися, приречено сказала вдома мама доні. Але ти здолаєш, бо все минає, просто потрібен час, додала більш упевнено. Дівчина страждала. Це було її перше кохання. Вона ледь не покинула навчання, але відплакалась та відлежалась удома, якраз були зимові канікули. Мама намагалася допомогти доні загоїти сердечну рану. У групі знали історію Ніки, тож дехто з хлопців сподівався на її увагу. Але та на залицяння не відповідала, з неї досить, навіть танці облишила. Та в кохання своя вдача. Ніка переживала свої муки, а десь поряд з нею, зовсім недалечко сохнув за нею від своїх мук інший, проте мовчав, бо поруч із милою йому відбирало навіть мову. Кирило міг лише сказати так чи ні на якесь запитання від Ніки, а вони ж і додому їздили разом в одній електричці. І знову Ніка думала, це просто друг. Допоможе їй ускочити у вагон, бо сідає він у селищі раніше на дві зупинки, або вже в місті допоможе дівчині затягти сумки в гуртожиток та й подасться до себе червоний, ніби печений рак. Збігли студентські роки, Ніка ще й магістратуру закінчила, майже загоїла свою рану, відболіло і від серця ніби відлягло. Проте Тимура з букетом коралових троянд часто бачила у снах.
Ніка могла залишитися в аспірантурі, але дівчині довелося накивати п'ятами зі столиці через домагання викладача, ласого до жіночої вроди, підстаркуватого доцента, якому давно перевалило за сорок, але він і досі тулився по гуртожитках. Саме він, обіцяючи золоті гори, якщо вона стане його коханкою, мав би бути науковим керівником у Ніки. Та хай йому грець. Утекла, поїхала на роботу поближче до батьків. І ось тут вона зустріла Кирила в державній установі, куди, як виявилось, тепер обоє потрапили волею долі, але парубок працював там уже рік. Їм здалося, що це знак. Це вже був не той сором'язливий мовчун, він відшив усіх нежонатих від милої, сказавши, що чекав на її повернення і що вона його наречена. Тож зробив дівчині пропозицію, а за місяць вони побрались, не повідомивши про те батьків. Розписалися тихо. Кар'єра Ніки скоро пішла вгору. Її помітило начальство і призначило заввідділом. Кирила це ніяк не порадувало. Час ішов уперед упевненою ходою, а службове становище чоловіка топталося на місці, йому бракувало креативу та старанності, а може і відповідальності. Не забарились і депресії, і безпідставні ревнощі, підігріті алкоголем, який балувався на самоті ще до приїзду Ніки. Жінка ж віддавалася роботі сповна. Тепер Кирило усвідомив, що його студентське кохання, зітхання втратило барви, а Ніка його не кохає, бо ж не хоче народжувати, просто, як йому здавалось, виконує обов'язок гарної дружини. З дитям слід трохи зачекати, бо треба утвердитись на посаді, а не зразу ж летіти в декрет, пояснювала чоловікові Ніка. А той сприймав усе по-своєму. Кирила гризла образа, бісили спогади про її роман з Тимуром. Він тепер мстився за свої страждання від колись нерозділеного кохання. Отримавши бажане, він не став щасливим і не зробив щасливою Ніку. Часто приходив додому на підпитку і давав волю своєму приниженому самолюбству та егоїзму, а в стані агресії дозволяв собі піднімати на дружину руку. Подібної поведінки Ніка не бачила в родині батьків, тому їй було дико і соромно, але думала, що все владнається. Однак у вогонь Кирилових сумнівів підливали оливи батьки, які колись сподівалися, що син залишиться в столиці. Може, там знайде собі прийми, а він опинився в маленькому містечку. І ці свекри цуралися сільського походження невістки. Чи така вже карма в Ніки? Хоч самі теж були родом із села, а знай, кир погнули, буцім вони якісь благородні аристократи.
Якось п'яний, озвірілий Кирило побив дружину так, що вона опинилася у лікарні і у неї стався викидень. Жінка металася і плакала за втраченим життям, своєю кровинкою. Приходив чоловік, падав на коліна, просив пробачення, запевняв, що покається, але жінці він став бридким та осоружним. Навідали дочку й батьки, утішали, співчували доні і просили подивитися на ситуацію з іншого боку. Уночі вона не спала, все думала, оцінювала, згадувала Тимура, своє справжнє перше кохання, він би так з нею не поводився, як цей козел. Думки не давали спокою, так сталося, бо так усе склалося. Зрештою, вона навіть зраділа, що Бог не дав їй того, чого не треба. З якого дива їй народжувати від нелюба, себе занапастити дитя, або ще, не дай Боже, дитя успадкує все батькове, картать тоді себе весь вік. Ні, цього їй не треба. І взагалі їй нічого вже не треба з нелюдом. Як же набридла його червона п'яна пика, ох і дістав. Отож шлюб Ніки з Кирилом, протримавшись майже два роки, розпався. Змучена, але вже вільна жінка подалася в далекі краї до батькових родичів подалі від того збитошника. І Кирило був правий, не покохала його Ніка, а за що? За згарище його егоїзму, попіл від його почуттів, образ, який він перетворив на ненависть. Вона все заміжня порівнювала грубого й цибатого невдаху з яскравим образом Тимура. На його тлі Кирило, звісно ж, у всьому дуже програвав, а знайомі, дивлячись на пару, подумки відмічали красуня і чудовисько, інакше й не скажеш. Журавлиний ключ прилинув на схід із своїм курли, відчинив небесну браму назустріч радості. Нова весна прийшла до всіх. Вона не вибирала території, окупована чи вільна. Солдати неоголошеної війни раділи ласкавому сонцю, яке пестило і їхню зранену в окопах і бліндажах землю. Золотими сережками розпустилася верба, Ілля погладив гілочки, які приніс у солдатський дім, і поставив у гільзу з водою. Нехай радує вояків. Весна. Ще одна весна на війні. Що принесе вона? Мир? Він цього дуже вже хотів. Та й хіба тисячі мільйони українців не ждуть цього? Матері та дружини моляться за життя, проте не всіх почув Всевишній, попливли домовини побратимів додому. Добре, що на мене ніхто не чекає, думав Ілля в нічному дозорі. Він виріс без батька, пережив смерть матері, зраду дружини, втрату маленького синочка, трагічно загинув через недогляд дорослих. Невеселі спогади, думки роїлись у голові. Але ж завтра світла Пасха.
Уперше він побачив її на Донбасі, коли волонтери на світанку перед Великоднем прибули зі святковими гостинцями для військових. Вони привезли ліків та ще багато чого потрібного. Гості побули день, а ввечері мали повертатись назад. А вони вдвох не могли наговоритись, обходячи рубіж. Тоді вони зустрілися поглядами. Кремезний чорнявий чоловік з автоматом, знявши балаклаву, пильно подивився в її волошкові очі своїми карами і побачив там ціле море світла й тепла. А вона потонула в його ніжності, усміхнувшись та взявши її тендітні захололі руки у свої міцні долоні, він промовив стиха на прощання. Ти тільки дочекайся мене, я чекав на тебе всі свої тридцять років. А Ніка, не знати чому, не відвела погляду і не забрала своїх рук, а пообіцяла: я дочекаюсь тебе. Ще не раз за літо Ніка очолювала екіпажі на схід і бачилася з милим. А восени Ілля приїхав у відпустку, і вони розписалися. Коралових троянд Ніка вже не любить. Вона обожнює горді білі гладіолуси, подаровані на весілля коханим чоловіком, до якого доля вела через терни всі її двадцять шість весен. У щасливої пари є вже крихітна донечка, а щасливий татусь, оберігаючи мирний спокій своїх рідних, мріє і про синочка. Дай Боже, аби тільки швидше закінчилася ця війна. Автор Тетяна Стеценко.